Подарунок на Різдво. Був зимний різдвяний вечір. Засніженими вуличками міста поспішали перехожі, щоб встигнути купити подарунки до закриття останніх крамниць. Тисячі вогників мерехтіли в вітринах, спокушаючи екзотичними фруктами, ласощами та всілякими святковими подарунками. Перед однією з них зупинився Андрійко, в білій куртці і кумедній червоній шапці з помпоном. Він спостерігав за людьми, ловив долоні сніжинки, але зовсім цьому снігу не радів. Адже два тижні тому надіслав Святому Миколаєві листа, у якому написав: На святвечір я хочу отримати другу маму, другу бо першої він не пам'ятав. Попри те, що її фотографії стояли в красивих рамках на комоді в татовій кімнаті, та усміхнена пані з білявими кучериками на лобі, Жила на небі з ангелами, так говорив тато. Андрійко часто уявляв собі, що його мама це такий собі золотоволосий ангел, який танцює і бавиться в хмарах, але бували хвилини, коли йому ставало дуже сумно. Особливо тоді, коли в садочку він зіграв головну роль у виставі на День Матері, а прийшли тільки тато та бабуся Христина. Зрештою, вони від початку були вдвох із татом. Але ж тато зовсім не те саме, що мама. Відколи хлопчик надіслав листа Миколаю, він уявляв собі прекрасну золотоволосу пані, яка разом з бабусею і його татом готується до святвечора. Накриває стіл білосніжною скатертиною, розставляє тарілки, а потім біжить до кухні, де в духовці печуться маківники. Оце було б добре. Сьогодні святвечір, але святий Миколай чомусь мама йому не приніс. Вуличка вже була майже порожня. Андрійко зціпив зуби, сів на лавці перед зачиненою крамничкою з іграшками і глянув на почорніле небо, на якому саме цієї миті з'явилася перша зірка. Ой! вигукнув він, коли згори на нього став падати дощ зі срібних зірочок. Повітря завирувало, і перед хлопцем раптом зупинились красиві золоті сани із дзвіночками. Пру! Сі, Рудольфе! Весело вигукнув, звертаючись до північного оленя, святий Миколай. А Андрійко здивовано протер кулачками очі. Це був справжній святий, з довгою білою бородою і в окулярах, натягнутих на кінчик носа. Його червоний кожух трепотів на вітрі, а навколо танцювали білі сніжинки. У сани були впряжені чотири пари рогатих північних оленів на чолі з Рудольфом. Червоний ніс якого світився в темноті. Ох ти ж і нетерплячий, Андрійку. Що ти таке вигадав? На дворі чекати на подарунки. Миколай погладив довгу бороду та підморгнув хлопчику. Не може бути, звідки він знає моє ім'я? Андрійко здивовано роззявив рота. Тим часом Миколай вийняв свічку, подмухав на неї, і вона запалала. Зненацька з його кожуха нахідник посипали з прикрашені глазур'ю пряники. не невже в мене діра в кишені? вигукнув святий Миколай і широко всміхнувся, а навколо нього розлилось сяйво, ясне, як від вуличного ліхтаря. Бери, Андрійку, прошу. Миколай подав йому верхній пряничок у вигляді сердечка і звернувся до Рудольфа. Як ти вважаєш, чи Андрійко був вічливим протягом цілого року? Хм. Північний олень схвально ворухнув носом. Тоді він отримає подарунок, погодився Миколай. Мушу тільки перевірити, про що ж Андрійко мене попросив. З другої кишені святий вийняв зімитий папірець, на якому були записані імена дітей і подарунки, які кожен з них мав отримати. Він повільно розгортав його, і Андрійкові здавалося, що цьому не буде кінця. Миколай став читати. А коли дійшов до Андрійка, зупинився і спохмурнів. Це нелегко. Ти хочеш, щоб я подарував тобі другу маму? Ну що ж, не журись. Я спробую здійснити це бажання попри те, що в такій делікатній справі ніколи не знаєш, чого чекати. Він поворушив вусами і звів брови. Мені, на думку, спала одна ідея. Їдьмо. Святий Миколай підняв Андрійка. І всадовив на сани, а тоді цмокнув до північного оленя. Бя! Сани відразу знялися в повітря і поплили осейним зірками небом. «О!» в захваті вигукнув хлопець, адже це була чудова подорож. Упряжка помчала зірки, що мерехтіли в тумані заметілі, а за саней залишали по собі малюнки у вигляді квітів, наче вони їхали ковзанкою. Хочіш! Поганяв північних оленів Миколай, він пояснив: Ми мчимо до фабрики подарунків, на якій ельфи саме готують останні іграшки. Уяви, я забув ляльку і коника для маленької маринки. Ця дівчинка в списку вічливих дітей, тож буде дуже прикро, якщо вона нічого не отримає. Пру! Святий Осадив упряжку, спустився на землю і опинився в місці, яке мало вигляд величезної строкатої фабрики. У відчиненому настіж приміщенні на конвеєрі в поті чола працювали сотні маленьких створінь. Крихітні гноми в кольорових шапочках допомагали крилатим ельфам вигадувати і створювати іграшки, а потім пакували їх в кольорові коробки та перев'язували стрічками. Декілька з них побачило Миколая та підбігло до саней. Катастрофа! Я не взяв подарунки для Маринки, пояснив Миколай сором'язливо. Мабуть, через ці окуляри, сповзли з носа, ймовірно, тоді й прогавив. Гноми лише покивали голівками, щось забелькотіли своєю мовою, а тоді найстарший з них зі срібною бородою пішов шукати подарунок. Хода його була непевна, як у моряка. І що миті він бурмотів, собі підніс ніс. Хей хей-хо. За хвилину гном повернувся з великою лялькою, що вміла розмовляти і плюшевим коником. Ось вони, зрадів Миколай, і відразу на серці йому полегшало. Він пояснив, що зроду такого не траплялось, щоб я та вічливій дитині не приніс подарунка. Він сховав ляльку і коника в мішок і звернувся до Рудольфа. Ми повертаємося на землю. Дорога назад була ще коротша. Миколай наказав північним оленям шукати селищі й будинок, у якому мешкала Маринка. Стійте, це тут. Перед ними був маленький будиночок з червоної цегли, над яким весело димів димар. На дверях висів великий ялицевий вінок, оздоблений гірляндами та кульками, а на ганку лежав червоний килимок, із написом ласкаво просимо. Хлопець пішов до Ганку, але Миколай схопив його за руку. Ні, прошепотів святий йому на вухо. Ми вийдемо іншим шляхом. Хто бачив, щоб Миколай входив з подарунками ось так, звичайно, у двері. Він стрибнув на дах і потягнув за собою Андрійка. О Боже, злякався хлопець, глянувши вниз. Сподівайся, що він не накаже мені злізти з даху, подумав він. Миколай закинув собі на спину мішок і хотів спуститися через димохідний отвір, однак не зміг туди пролізти. На Бога, забурмотів він. Я не пролізу в цей темар. Хтось таке бачив. Він для мене завузький!» Захихотіли мишки, які саме вилізли з нірки і побачили дивного гнома над димарем. Ти затовстий. Вони залоскотали його хвостиками по носику. А Миколай чихнув так сильно, що подарунки випали з мішка і посипалися через отвір, потрапивши просто до підвішеної маринкою шкарпетки. Ну, то й добре, зрадів він. А тепер, Андрійку, ти мусиш сам спуститися до кімнати. І перш ніж хлопець устиг щось сказати, легенько його підштовхнув Щасти! Вжух. Андрійко полетів услід за подарунками та приземлився просто біля переляканої маринки. Дівчинка саме роздивлялася ляльку, яка вміла розмовляти, і коника. Вона була впевнена, що подарунки засунула до шкарпетки мама. Ай! злякалась Маринка, побачивши несподіваного гостя, який обтрушувався від сажі. Звідки ти тут взявся? Її очі були великі, схожі на блюдця, а стали ще більшими, коли Андрійко розповів про святого Миколая та візит на фабрику ельфів. Ой, то це справжній Миколай приніс мені ляльку і коника? Я написала йому листа і вкинула до скриньки біля будинку, але вже трохи перестала в нього вірити. Ну, лише трошечки. Вона розсміялася і підстрибнула з радощів. Навряд чи я мала рацію, адже ти так про це все розповідаєш? Ну і з'явився через Демар. Донечко, а з ким ти розмовляєш? Почули діти голос Маринчиної мами. Господи, занепокоївся Андрійко. Адже я не скажу їй, що впав з неба. Мамо, у нас гість!» – вигукнула дівчинка, і вже за мить на порозі кімнати з'явилася здивована пані Тетяна. Який їсть? «А Адже вона не зауважила, щоб хтось входив у будинок? А я... я просто перепутав будинки і постукав до вас, затинаючись, промовив Андрійко, вигадуючи веселу історію. Маринка мені відчинила і о, він зітхнув з полешенням. І це ось святвечір таке відбувається, прошепотіла пані Тетяна, побачивши хлопчика у кімнаті. Ти загубився? Ну, нічого, запрошую вас до кухні. Зараз будуть готові маківники. І вона побігла з дітьми до великої світлої кухні, із якої будинком ширився приємний запах. Жінка вдягнула товсті рукавиці і витягла з духовки форми з маківниками. Може, в тебе є номер батьків? спитала вона, і Андрійко лише тепер згадав, що є. Телефон тата був записаний на картці в кишені куртки. Тоді зараз я зателефоную твоєму батькові, бо він достоту дуже нервується, бідний. А ви посидьте тут і покрите глазур'ю пряники. Сміхнулася пані Тетяна. Глазурування пряникових сердечок з солодкою білою масою це найприємніша річ, вирішив Андрійко, замурзавши в глазурі ручки та личко. Пані Тетяна вже потелефонувала панові Богдану, який саме шукав сина. Потім вона сіла в кухні і стала розповідати дітям про найважливішу уроці вечерю. Це незвичайна урочистість. І її початок визначає перша зірочка, яка повинна нам нагадувати Віфлеємську зорю. Саме вона супроводжувала мудреців із Сходу, коли ті йшли вклонитися маленькому Ісусові. Після появи зірочки ми починаємо вечерю, яка складається з 12 страв, адже саме стільки було апостолів. Ми накриваємо стіл білою скатертиною і кладемо під неї сіну. Багато років тому, сіном застелили всю підлогу, тоді як на стіл сипали сирно, щоб селян був добрий врожай. а на селі також пригощали хлібом тварин. Казала жінка, і Андрійко слухав все це, роздягавши рота. Як приємно в цьому домі, де всі добрі і сміхаються, подумав він, аж тут пролунав дзвінок у двері. Це, напевне, тато. Як ти тут опинився? здивувався пан Богдан, побачивши Андрійка. Справжнє диво на Різдво, диво, повторював він зрадісно, стискаючи сина так міцно, що хлопчикові забракло повітря. Святий Миколай мене привіз, прошепотів він, але його слова заглушив сміх. Ну, ти любиш жартувати. Тато підозрював, що найімовірніше Андрійко просто загубився і постукав у перші ліпші двері. Ой ой, а я так зажурився. Він розповів пані Тетяні, як розпитував сусідів та заглядав у всі закапелки, в яких Андрійко полюбляв гаяти час. Знаєте пані, який це бешкетник?» Поки тато це розповідав, на личку хлопця розквітала усмішка, аж він знав, що той насправді піклується про нього. «Урешті, коли я вже вирішив звернутись в поліцію, мені зателефонували ви. Неймовірно, я дуже вдячний вам. Тоді, якщо вже так сталося, може, ви з Андрійком залишитеся в нас на світвечір? запитала вона несміло. Ну, хоч ненадовго. Маринка буде щаслива. У неї небагато друзів, а я бачу, що з Андрійком вони вже потоваришували. Тато подивився на сина і помітив у його очах радість, якої давно не бачив. Потім перевів погляд на чарівливо усміхнену пані Тетяну і подумав, що навряд чи тільки діти будуть тут щасливі, якщо проведуть спільно цей надзвичайний вечір. Нам буде дуже приємно, сказав він зворушено, а Андрійко аж підстрибнув і заверещав із радощів. Святвечір, святвечір! Діти побігли до кімнати, де біля каміну, у якому весело грів вогонь, стояла висока ялинка аж до стелі. Незабаром на ній колихалися різнобарвні кульки та цукерки, а на гілках підстримували клоуни, висіли прянки, червоні яблучка, і все це було оповите золотими ланцюжками та сухозлітками. Стук-стук почув Андрійко обережний стукіт у шибку. Він підбіг до вікна, розчинив його, і в кімнату полинуло бадьоре, морозне повітря. Хто там? спитав хлопчик, і побачив перед собою святого Миколая. Це подарунок для тебе. Миколай подав йому стрібну зірку. Хай вона завжди освітлює твій шлях. Святий Миколай усміхнувся і зник разом з упряжкою в темряві ночі, перш ніж Андрійко встиг йому подякувати. Ох, яка красива! Маринка взяла з його рук зірочку і примостила на верхівку різдвяного деревця. Це на щастя. Усі врешті сіли до столу. Накритого сніжно білою скатертиною, тато запалив свічки та поклав сіну під скатертину. Тато, це наш найкращий святвечір, еге ж? Твоя правда, синку. Пан Богдан трохи зніяковів, але насправді вони обидва почувалися тут чудово. І річ була не у дванадцяти стравах, що їх пані Тетяна вносила до їдальні, а в материнському теплі, з яким частувала гостей. Андрійка аж слина з рота потекла. Коли він побачив тарілки із захолодженим, смаженим коропом, оселедцем у сметані, варениками з капустою та грибами, а як пахло, дуже смачно. Пані Тетяна принесла ще одну тарілку і поставила на стіл. Для несподіваного гостя, усміхнулась вона щиро, адже цього вечора гостей не бракувало. Жінка підійшла до Андрієвого тата. Переламала пампушку і подала половину панові Богдану щасливого Різдва, а потім міцно обійняла Андрійка. Тепер хлопчик зрозумів, що одержав від святого Миколая найпрекрасніший подарунок у житті. Він почувався таким щасливим.